Привіт! Ми сьогодні розберемо одразу три джазових рухи. Це буде Tic Tac, це буде Happy Feet і це будуть Crawls. Отож, чим відрізняються ці три степи? Tic-tac – це просування на твістах в сторону, в одну і в іншу. Crawls – це майже те саме, але ми просто почергово переставляємо носок п'ятка, носок п'ятка і ніби повземо. Crawls – це і означає повзати. А Happy Feet, як щасливі ноги, це щось середнє між тік-так і crawls ом. Ми стоїмо на місці, але при цьому ми можемо акцентувати коліна, ой, не коліна, а носочки і п'ятки. І робити ось такий рух. І зараз ми зробимо все це зі спини під музику, тож ви можете спробувати і відчути, чи є там дійсно велика різниця. Отож, коли ви танцюєте один з цих трьох рухів, то можете подумати про наступне. Наскільки низько ви опустились, наскільки ви розслабили коліна і наскільки яскравий кут у вас на відкритих носках і на відкритих п'ятках. Бо чим нижче ви будете опускатись, тим яскравіше цей рух буде виглядати. Так само, коли ви танцюєте Happy Feet, чим більше ви зробите кут підйому, тим яскравішим і цікавішим буде цей рух. І отож, де це можна використовувати? Є кілька популярних варіацій. Перша варіація – це коли ми комбінуємо це із Basic Charleston. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зробимо це зі спини. 5, 6, 7 і 1, 2, 3, 4, тік, так, тік.
Наступна – це та, що використовується у відомій рутині Jitterbug Stroll, коли тік-так поєднується із boogie-back. Boogie-back, boogie-back, тік-так, тік. І потім те саме з іншої ноги, зі спини. 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так само легко це можна комбінувати разом із тим же Suzy Q. 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Крім того, ось таке просування використовується ще в одному відомому степі, як boogie step він називається. Але додається ще слайд. Тобто ви можете знайти використання цим твістам в будь-якому джазовому степі. Тож, тренуйтеся, пробуйте комбінувати це в різних варіаціях і пишіть, який рух ви хотіли би вивчити наступним.